Говорит, ну там же страшная фамилия. Ну, фамилия там Бень, ты понял. А исполнитель Босый, Босый, Валик. Вот это он приехал только что, говорит, блядь, а що мені робити? Всі ходять якісь шлепера, непонятно що, без конкретики, кому воно цікаво, чи не цікаво взагалі, чи що робити.
Це ви почули маленький фрагмент розмови з кабінету одного впливового українського судді. І так, Беня – це саме той, про кого ви подумали. Зараз поясню детальніше. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції «Слідство інфо». Сьогодні ми поговоримо про, напевне, найбільш скандальний український суд – окружний адміністративний суд міста Києва. Просто нагадаю, що голову цього суду Павла Вовка звинувачують одразу в кількох серйозних кримінальних злочинах, а нещодавно його брата затримали на хабарі в 100 тисяч доларів. За ці гроші він обіцяв вирішити питання в окружному адмінсуді Києва. Ну і звісно, ви всі пам'ятаєте знайдений сейф, де разом з документами Павла Вовка були мільйони доларів, сотні тисяч євро та 100 шекелей. Під цю ситуацію буде доречно згадати один крилатий вислів самого Павла Вовка.
Если бы они знали, за какими процессами мы стоим, я думаю, что они бы охуели. Я думаю, обосраться полстраны.
Схоже, президент нарешті зрозумів, за якими процесами стоїть Павло Вовк і компанія, тож вирішив ініціювати негайну ліквідацію окружного адмінсуду Києва. А для того, щоб у суспільства не було сумнівів, чи варто ліквідовувати окружний адмінсуд, сьогодні я розкажу вам ще одну показову історію. Вона про те, як Павло Вовк вирішив допомогти в одній делікатній справі всім відомого олігарха. Ця історія ніколи б не мала стати відомою суспільству, але завдяки прослушці, яку правоохоронці встановили в кабінеті Вовка і яку потім ми отримали як журналісти від своїх джерел, сьогодні ви почуєте важливі та унікальні записи із суддівського кабінету. Тож перенесімося в 2019 рік.
You've got to come back with me. Where? Back to the future.
Весна. Володимир Зеленський перемагав на виборах і готувався стати наступним президентом України. Павло Вовк і компанія теж, так би мовити, перевзувалися в польоті.
Ты сомневался в нашей политической <laughs> проституции? Мы ждали этого момента. Все вам вспомнить.
Ми відслухали сотні годин розмов, чимало з них стосувалися Приватбанку. Одного травневого дня до кабінету Павла Вовка завітав його колега, заступник голови Господарського суду Києва Вадим Босий. На той час суддя Босий розглядав справу за позовом Ігоря Коломойського до Національного банку України і вже націоналізованого Приватбанку. Щоб не перевантажувати вас цифрами та юридичними документами, я спробую коротко переказати суть цієї справи.
Історія почалася у 2016 році. Тоді Ігор Коломойський ще був співвласником «Приватбанку», але вже розумів, що ситуація навколо банку досить напружена. І тому він надав певні гарантії фінансової стабільності «Привату». Відтак уклав з Національним банком України кілька договорів поруки. У разі потреби він особисто мав покрити певні борги банку. Хоч «Приватбанк» потім і націоналізували, але Коломойський все одно за цими договорами залишався боржником перед Нацбанком, тобто перед державою Україна. Мова йшла про більш ніж 9 мільярдів гривень, заявили в Нацбанку. Він не хотів повертати ці гроші, тож після перемоги Зеленського в першому турі Коломойський пішов до суду. Він вимагав визнати ці договори недійсними, відтак і мільярди гривень не повертати. Це ми коротко пояснили суть справи. А тепер повертаємося до кабінету Павла Вовка. Зараз буде найцікавіше. Від знайомого судді Босого він почув, що той зараз розглядає складну справу за позовом Ігоря Коломойського і, очевидно, захотів посприяти у її вирішенні. Як випливає з розмови, Вовк подзвонив людині, наближеній до олігарха.
Скажи, пожалуйста, ты не занимайся лично вот таким же, помнишь, болезненный вопрос, очень-очень болезненный, бороды вопрос, самый главный, да? Потом было на Печерске, помнишь, да? А такой же есть в хозяйке. Просто мне исполнитель приезжал, говорит, ходят все несерьезные какие-то. Я говорю, блядь, ну я не знаю почему. Но там именно его фамилия фигурирует.
Судячи з розмови, суддя Босий приїхав до Вовка і запитав, чи цікава комусь ця справа. Ну і Вовк почав шукати, кому це може бути цікаво.
Смотри, он объединил 5 штук, у него на 20 числа и спрашивает, кому-то оно интересно, я говорю, блядь, ну мне как бы не совсем корректно спрашивать. Говорит, ну там же страшная фамилия. Ну, фамилия там День, ты понял. А исполнитель Босый, Валик. Вот это он приехал только что, говорит, блядь, а що мені робити? Всі ходять якісь шлепера, непонятно що, без конкретики, кому воно цікаво, чи не цікаво взагалі, чи що робити. Я говорю, давай так. Договора какие-то там обжалуют, он дядя твой.
Ми перевірили судовий реєстр. І правда, особисто Ігор Коломойський подав позови проти Нацбанку та Приватбанку, намагаючись визнати договори на мільярди гривень недійсними. І так, саме суддя Босий їх і розглядав.
Короче, ты не хочешь его переспрашивать или хочешь, или будешь переспрашивать? Бороду, бороду.
Все, я понял. Хорошо, давай, давай.
Як ви думаєте, яке рішення ухвалив Вадим Босий? Варіанти: задовольнив позов Коломойського, відмовив Коломойському, взяв самовідвід після візиту до кабінету Павла Вовка або звільнився. Звісно, Вадим Босий повністю задовольнив позов Ігоря Коломойського. Відтак визнав договори на мільярди гривень недійсними. У Національному банку вважають, що суддя Босий був упередженим при розгляді цієї справи. Відтак, їхні юристи зараз оскаржують його рішення в судах вищих інстанцій. Схоже, для юристів та суддів буде несподіванкою розмова, яку ви сьогодні почули в нашому матеріалі. Алло.
Здравствуйте.
Вадим Петрович, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції «Слідство інфо». Вадим Петрович, ми зараз готуємо один матеріал, і у мене є до вас питання. Скажіть, будь ласка, у 2019 році чи просили ви голову окружного адмінсуду Києва Павла Вовка сконтактувати вас з представниками Ігоря Коломойського?
Алло.
Алло, алло, чуєте мене?
Алло.
Алло, доброго дня, Вадим Петрович.
Алло.
Вадим Петрович, доброго дня.
Алло.
Алло, Вадим Петрович.
Алло.
Доброго дня.
Алло.
Вадим Петрович, доброго дня.
Алло.
Ви чуєте мене, Вадим Петрович? Оскільки суддя Босий на наші питання телефоном не відповів, то ми йому написали повідомлення у WhatsApp з тими самими питаннями по цій історії. Але, на жаль, суддя Босий їх там прочитав і так само не відповів. Ця історія є черговим свідченням того, що події, які відбувалися в кабінеті Павла Вовка, мало стосуються закону і правосуддя. Тож тепер ми з цікавістю будемо спостерігати за тим, яка доля спіткає суддів Окружного адміністративного суду міста Києва. До речі, раніше наша команда «Слідство інфо» опублікувала великий двосерійний фільм розслідування «Нарадча кімната». Там багато йшлося про політичну корупцію та зловживання з боку Павла Вовка та інших суддів окружного адмінсуду. Подивіться, там багато цікавого. Лінк за посиланням. А я нагадаю, якщо вам подобається те, що ми робимо, то підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. До речі, цей випуск був знятий за гроші, які ми отримали від наших підписників. Дякуємо вам!